Яких західних систем П П О потребують наші оборонці? Дізнаємось з полковника запасу З С У, військового експерта Сергія Грабського. Сергію, вітаю вас. Дякуємо, що доєдналися до ефіру. Я не впевнений, що ви з технічних можливостей чули нашу розмову з паном Юрієм Бутусовим. Він, насправді, головна його теза – це те, що кількісно дуже складно поставити, да, постачати в Україну необхідні системи П П О, тому що дуже велика територія, дуже велика кількість об'єктів, які постійно під обстрілами, так би мовити, російських окупантів. Це дуже складно. Ви погоджуєтесь з цією думкою? Перша, перша проблема – це кількість, так?
Абсолютно. Абсолютно, абсолютно треба розуміти, що е, світова цивілізація, давайте так говорити без зайвого пафосу, але це є правда, ще не стикалася з ситуацією, коли країна піддавалася таку, такій довготривалій агресії застосуванням, масованим застосуванням крилатих ракет і безпілотних літальних апаратів. Такого ще не було, і тому об'єктивно ніхто не був готовий до такої ситуації. Відповідно, відповідно, ми зараз стоїмо тільки на порозі вирішення самої концепції того, як треба відбивати, як створювати власне багатоешелоновану і ефективну систему протиповітряної, протиракетної і протидронового, тепер треба говорити, захисту.
Дивіться, от важливий, важливий момент.
Тому,
Насправді, дійсно, ви правильно кажете, що виклики дуже серйозні. І зараз росіяни, фактично, їхня економіка, їхній військово-промисловий комплекс вже не, не може впоратися навіть з цією інтенсивністю, до якої вони, так би мовити, перейшли. І вони вже, насправді, там студентів забирають, тих, кого не призвали в армію, готуються перекидати на підприємства. Ми, напевно, і тим більше Захід, який виробляє для нас багато і зброї, не може перебудувати, напевно, так швидко економіку на воєнні рейки. Да? Чи не може це призвести до таких серйозних системних загроз в майбутньому? Те, що ми не можемо собі дозволити так сильно мобілізувати економіку, як це робить, вже намагається робити Росія навіть в стані економічних санкцій.
ви знаєте, ви дуже влучно відмітили, намагається зробити Росія, і навряд чи вона це зробить, тому що перевести економіку на військові рейки – це надзвичайно довготривалий процес, і він має забезпечити, забезпечуватися повним напруженням всіх зусиль, які фактично Росія не має і технічно не може організувати. Щодо того, як ми зможемо реагувати на це, ну, розумієте, тут треба розум... усвідомити, що не можна гнатися за кількістю, тобто неможливо нам створити, наприклад, тих самих десять тисяч танків, які є, наприклад, в Росії або якихось інших засобів, і ми маємо протидіяти якістю.
І саме ця якість може бути забезпечена тим економічним потенціалом, який е, мають наші союзники, і тою відвагою, яку маємо ми у нашій боротьбі проти російських окупантів. Тому я не бачу серйозних проблем з цим. Треба ще розуміти, що, як знов-таки ви влучно підмітили, що Росія знаходиться під санкціями, вона поступово деградує. Вони можуть виробляти якісь прості, досить небезпечні іграшки. Ну, зокрема, коли ми детально розібрали цей дрон «Шахід», ми побачили, що, власне, його можна зробити на підприємстві не досить високотехнологічному, і, і в цьому є загроза, тому що ця зброя має бути масовою, такою як, наприклад, автомат Калашникова, який Росія може виробляти. Але це не говорить про те, що не, не говорить про те, що вони можуть зробити щось нове. А це означає для нас, що створивши цю концепцію, яка вже розробляється ешелонованої протиповітряної, протиракетної, протидронової оборони, ми можемо протистояти цьому. Звісно, немає такої системи в світі, яка гарантує стовідсоткове збиття всіх об'єктів, і загроза буде залишатися. Але ефективність цієї системи зведе на нівець, ну, сам принцип нанесення таких масованих ударів. І, власне, ми це вже спостерігаємо у випадку з Одещиною, коли
Дякуємо, Сергію. Дійсно спостерігаємо вже зараз завдяки нашим захисникам. Це був Сергій Грабовський, полковник запасу З С У, військовий експерт.